Добрий день.
Добрий день.
Інтересує щось?
Та, ми б хотіли долари поміняти.
Рублі, марки, долари. Не міняю. Якісь проблеми, може, якісь там, там машину, щось таке крадено. Утопленника, блядь, зато якось перегнано, блядь, перебитий номер, блядь. Рішаємо, блядь. Бушні колеса з Польщі, блядь.
А порошки возите?
Да. Там склад у нас.
Це ваша машина?
Бачиш цю машину?
Скільки хочете?
Тут, блядь, куля була, блядь. Снайпер валив, блядь. Бач? Зрешетили, блядь. Бач, як пацани зробили, блядь. Реставрація ходової, все, блядь. Серйозно, блядь. Це не одно коло відкатає.
А скільки хочете за машину?
Ну, не знаю, скільки даш.
Ну, триста баксів.
Ладно, говорив, чотириста забирай.
А ще чим займаєтесь? Порошки возите за кордоном?
Возимо порошки, блядь, нюхаємо порошки. Переважно рішаємо питання.
Добре, все, дякую, ми мусимо їхати.
А чого ти такий нерозговорчивий? Іди сюди!
Та все, будь ласка, лишіть мене.
Що ти мене? Ти йди сюди, ти звідки? З якої кіностудії?
З Довженка.
Я маю на увазі телебачення, я теж не лох, ні?
Один плюс один.
Не сюди нормально, давай.
Все, давай.
Давай, давай.
Дякую.
Давай, підходимо.
Пока.